Фліс другого сорту вісім кілограмів. Дивимось. Першою буде флісочка від Жеклуського. Це флісова курточка.
Кого?
Курточка на флісі.
Є?
Єдине, що просто треба буде зробити замочок і все. Наступна ось така з кишеньками. Є різні розміри. Ще одна курточка. Ось така.
Так, на мішку буде так само. Що захочеш купити, тисячу п'ятсот гривень.
Чорненька на замочку.
Що халати, що піжами, але не лише халати і піжами.
Так, ось така сіренька курточка флісова.
Тут все окремо, є два моделі. Є халати окремо і піжами.
Але все одно ціну
Все в одну ціну по тисячу п'ятсот гривень.
Так, ось така. Оп. Жовтенька теж на замочку. Так, це у нас розмір есочка. Йдемо далі. Чорненька. Єдине, що просто на деяких флісочках потрібно зробити замочок і все. Ось така є. Тут е, я помітила такі, знаєте, флісові курточки попадаються. А вони дорогі. Дивіться, яка це гарна, красива, красива. Наступні флісові штанці. Так, тут розміру немає. Так, флісочка від Страус. Ось така. Показую вам ще останні позиції. Це ось така в синьому кольорі і сіренька. Для замовлення потрібно зв'язатися з нашими менеджерами Viber або Telegram.